Яка сьогодні під моїм керівництвом працює в мерії, працює на єдиний командний результат. І все, що ми робимо, робимо на благо, робимо на перспективу, робимо для того, щоб обіцянки і попередніх депутатів, і нинішніх депутатів, щоб вони здійснилися, щоб люди сказали, що влада в місті є, і влада є для того, щоб виконувати високоякісну роботу, високоякісно обслуговувати бюджет, високоякісно забезпечувати життєдіяльність міста. І це найголовніше, щоб працювали дитячі садочки, щоб працювали школи, щоб працювали комунальні заклади, лікарні, щоб людям надавалися в повному об'ємі послуги, щоб життя в місті вирувало. А тоді будуть працювати і промислові підприємства, тоді людям буде жити комфортно, буде зручно. А це основні принципи нашої роботи, це основні завдання, з якими ми йшли до людей, в яких ми переконали, що ми їх виконаємо, а люди нам виказали надзвичайно велику довіру, обравши на ті чи інші посади. Кого депутатом, кого міським головою, кого секретарем.
Андрій Павлович, а ну розрішіть, я до вас в гості, як ви тут?
Да, будь ласка, будь ласка.
Добрий день. А то ви всі тайни розкажете, давай покатаємо.
Добрий день, добрий день. Да. Давайте, давайте, да.
А ну-ка сделайте картинку, посмотрите.
Да.
Це наші Миколайчики. А ну що внизу погляньте, що там відбувається? Ось вони вже наближаються до нашої казкової площі. Погляньте на цей новенький гарний тролейбус, який привіз до нас на свято наших гостей. А наші миколайчики приготують нашим маленьким дітям перші подарунки.